Доброго ранку. Ринок центральний. Ой, зараз я сниму очки і будемо дивитися, що почем. А редисочка почем? 100? 100. Картопля 35. Морковка яка красива. Що за очередь тут? Очередь. Зачем? Нектарин, малина. Цены нету. Так, там селяни стоять, но я там нічого такого не бачу. Поэтому підемо сюди.
150 і 80.
Це оцей стаканчик 80, да?
80, да.
Понятно. А яйця почем?
Є, він їде, їде.
Почему яйця?
Яйця по 70 гривень.
По 70?
По 70.
Добре. Давайте тут подивимося. Клубника он ще є.
Помідорчика хочете добре.
А клубника почем?
220. Давать кульок вам.
Мені? Ні, 220. Так, рив'єра картопля 35. Кабачки 20. Белороса 35. Ось така мелка почем? По 20. Горох. Для чого вона? Що з нею робить? Так. Цибуля 30, морковка 45, амур 55. Так. Солодкі Одеса 160 персики. И абрикос тоже 160. Черешня 200 и 220.
50 гривень.
Помідори трошки подешевіли наоборот, а огірки подорожчали.
Помідорки можна по 40?
Хурма домашня 90. В прошлый раз был 70. Персик, черный принц по 130. Абрикоса ананасная 160, а в АТБ 100, 110 там чи 114. Ну, він не добрий. Вон помідори по 40 гривень є.
Клубника по 220. В одном месте я только увидела.
Розглянути, чиста, гарна.
Черешня. Почем черешня?
200 гривень.
200?
200. Ну, без м'яса.
Точно без м'яса?
А з м'ясом дорожче.
Да? Добре.
Розлупіть, попробуйте, як.
А ну подивіться.
Гарна така.
Гарна, без м'яса, да.
Гарна, гарна, гарна.
Солодка? Солодка, да. А звідкіля вона?
Ну, я як черешня, а?
Звідкіля вона?
Закарпаття.
З Закарпаття? Та в Закарпатті хіба така черешня росте? Росте, да? Я не знала просто. А малина почем?
Нормально.
Почем?
120 банка. 230 кілограм.
230 кілограм. Так, кавуни он по 30 бачу, дині 50. Перець, дивіться, 170. Баклажани 120. Капі. Да, оцей капі, да. Красивий капі. 240. А черешня откуда оце? Одеса. 240. Так, добре. А отакі почем помідори? 70. А оці? Тоже 70. А огірки почем? 60.
60, 60 і 50. Ой, 40.
Подорожчали огірки. Були вже і по 40, були вже і по 35. А це що таке тут? За
А отаке, як
ширпотреб. Ширпотреб. Зараз мене ще просили, щоб я спитала, почем квіти, букетик оці. Зараз спитаємо. Здрасте. А по чому цей букетик у вас?
Такі по 70.
По 70?
Да, такі по 50.
Оці по 50 такі, да?
На маленькі.
А оці такі по 70, да?
По 70, да. Ну, на всякі вози. Є й дорожчі, на велику вазу.
Добре, зрозуміло. Огірки здорові, он такі по 40 гривень. Ось. О. Так.
А оці такі по чому? Оце отакі?
130. Солодкі, і ті, і ті. А розові по 140.
А малина почем?
240 кіло.
А ожина?
Ожина 250.
Килограмм 250, да?
250.
Понятно. Ой, тут хорошо хоть ветерок. А такі оці почем?
140.
А отакі? Всі 140. Так.
77.
Огірки. А малина почем? Почему?
250 кілограмів.
250 килограмм. Да, вот это цены в этом году. А такі почему?
Пів кіла?
Оці почем?
100 гривень.
Огірки.
60.
60.
223 гривночки. Давай.
А отакі оці розові. 150.
223.
А черешня почем?
300.
Черешня 300. Вот так дела. А родничок почем?
Чи ви хочете?
А мілкіша не дрібніше, не
Ні, ні, ні,
Почем
дешевше?
дрібні.
огірки?
Скільки там?
Огірки 70. О, кіло 200, дивіться.
70. Ще є.
Багато вам, да? Ну, то я насиплю.
Ой, підожди. А це що, смородина?
Смородина, да.
По чому?
По 200 гривень.
По 200 гривень.
Да, дівчата.
Ніфіга собі.
Ой, підождіть, дівочки.
Хорошо.
Та ви що, це здуріли вже. В цьому году такі, ну просто слов нет.
Ну да, але з другої сторони, що зимою де його взяти?
Ну да, ну да. А малина почем?
243. Запомнили? Трошки більше, кіло 110.
А маліна по чому? 43.
На 240 я поняла, да? 240? 240.
А огірок такий по 50.
Да. А абрикоса почем? Так. Все подорожало. Все подорожало на ринку. Скільки тут у мене времени? Вот так дела. Так, добре. Добре. Я думала, що подешевшало, а воно наоборот подорожчало. А отакі помідори, оце по чому у вас полосочку? А огірки по чому? 70. Помідори 140, огірки 70. А кукуруза почем? Почем кукуруза? 30. Ну і ну. Так, а де ж там нема куди пройти?
75. Вот так дела. Так. А почем та черешня у вас?
Черешенька 250.
Ну, все така сама 250.
Скільки вам давати?
Там по 300. А чорниця почем?
Черника 380 уже продала. 300 стаканов.
Понятно. Сейчас я возьму цієї черешні. А яблука оці почем?
Яблука по 50.
Дайте мне кулечек.
А оці почем яблука?
Нате, вибирайте. Усі по 50 яблука.
Оці? А, любі? І груші вже є.
Любі, да, можете замовляти.
А груші?
Груші 80, огірок 70 гривень.
Це родничок, да?
Городній настоящий, да, настоящий огірочок.
Родничок.
Вони
Ну, все понятно. Все зрозуміло. Ще мене просили, щоб я по всьому ринку пройшла. Ну, тут нема нікого, тут всі на дворі стоять. Так, щас.
Домашній кристал.
Отакі по 100 оце, да?
Ці 120, ось у мене і оці 120.
120.
Ось дивіться вам 10 гривень.
Ось отакі по 30 лупаки. Але вони самі добріші, оті лупаки. Самі вкусні. Господи Боже, оце так смале таке, що це ужас. По всьому ринку ні.
Це все городні помідори з Закарпатської області. І беруть люди гарно. Нема ніяких.
Я у себе на своєму городі, ой, на своєму городі, на своєму ринку купила по 70 помідори. І хороші помідори. Ну, тут риба. Я просто так не буду. Просто показала, що там рибний павильон.
Короткий юбочка.
А тут зачем очередь?
Скільки тобі малинки брати?
Кілограм.
Кілограм.
Не могу доступиться тут. Ні, не хочу. Не хочу питати, тому що тут такі тьоті стоять грозного вида. Це свіжина. Да, просили мене ще, щоб я показала, де Артем соль. Сейчас покажем. Турция соль.
А мы покажем, где Артем соль. Господи. Тут ось 150. Абрикосы 150. Мне нужны еще крышечки. Но я не взяла з собою банку і не знаю, не помню, які мені треба. Тут крышечки продают. Ладно, я в следующий раз возьму. Дыня 75 гривен, кавун 35. Ой. Нектарин 200, персики 180. Что это за конфеты?
Трошки менше подачу?
Господи. Фу. Сейчас я зайду сюда, чтобы показать вам, где соль. Вот вход и выход. Он и вход, и выход с Гоголя со стороны. Вон, со стороны Гоголя. Вот она сразу здесь стоит. Вот, соль у нее есть.
І соль купляйте, ось у вас.
Артем сіль. Олія.
Купляйте сіль поки. А вам дуже дякую, що ви прийшли до нас. Вам 50 гривень. Сонечко сюди даю, дякую. Є кіло два і мішок.
Ні, мені б кіло, давайте поки.
Ось сюди держіть 35.
Хорошо, добре.
Чуєш?
Поняли, де кудою йти? Отсюда, от со стороны Гоголя вход.
Вона кукурудзна чи картопляна?
І тут сразу соль. Весь ринок я не обійду зараз. Трошки ще сюди пройдемося. Ну, тут у нас вещевой. Такий, отведена така площадь, тут вещи. Магазинчики ось такі. Вещевой ринок. Пряжа, трикотаж, льон, джинси, штани, жіночий одяг. Воно, дивіться. Білизна, міловіця. Нема тут уже міловіці. Сейчас нам ее не завозят. А зря. Очень хорошая. Не знаю, може, комусь вона не, для меня самая лучшая. Тут отаке. Фух. Все. Теперь крытый. Крытый рынок.
Тут для военных. Тут еще один торговый центр. Семейный шопинг. Я сейчас зайду на крытый, потому что мне надо мясо до пятницы. Пока я в себе возьму, но мне надо там взять килограмм хотя бы. Фух. Ну, я ж тут не буду ні до кого знімати. Так просто пройдусь критим ринком та і все. М'ясо я буду купляти, то я знімати не буду. Все. Фух. Духотища страшно. Все, я йду до своєї Ларисочки. Добрий.